Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні шаманка Олександра Сейраш. Саш, вітаю.
Да, добрий вечір.
Всі контакти Саші я залишаю в описі під відео, також посилання на її соцмережі. І переходимо до запитань. Питання від глядачки, чоловік якої на війні зараз. Питання звучить так. Чи можна носити прикрасу, наприклад, браслет, кільце з чорного турмаліну як захисний, як захисну таку прикрасу?
М, ну, дивіться, будь-які темні каміння, частіше за все, це е, турмаліни, раухтопази, димчаті кварци, маріони, а, темні агати, вони, да, мають захисні властивості, але не в-, вони в першу чергу мають захисні властивості від е, деструктивного магічного е, впливу, а не зовсім від е, фізичних історій. М, в цілому, в цілому носити можна, воно якимось, ну давайте там, мінімальним чином додатково буде захищати, але це, ну, на жаль, це не універсальний захист на війні. Тобто воно більше в-, працює від врочень, ніж від, е, фізичного, ну, н-, не, не дають, на жаль, у нас каміння фізичного захисту. Вони можуть нести певну захисну функцію від всякого лиха, але прям щоб, сто відсотків, ну ні, на жаль, ні.
Тобто для даного випадку це не працюватиме, можна так сказати.
Ну, воно буде скоріше, там, знаєте, давати якийсь відсоток додатковий, там один, два, три відсотки захисту, але це не буде прям повноцінним захистом, е, в будь-якому випадку на війні. Та навіть ставлений захист майстром, він не гарантує, на жаль, нічого. А частіше за все ми ставимо захисти, там я, мої колеги, це захист, ем, а, д-, я, як вони працюють, е, як відвод. Тобто, о, я вже приводила приклад, ти ставиш, е, захист бійцю, щоб його, я не знаю, там, о, там, критичний момент йому захотілося впасти, він собі довірився, впав, а воно прилетіло. Щоб він ходив д-, десять разів з бліндажа пісяти направо, а тут його смикнуло саме сьогодні піти попісяти наліво і направо прилетіло. Тобто ось такі штуки, які якби, ну, відводять, відштовхують, да, від якихось реально таких, е, к-, дуже критичних ситуацій. І навіть такі захисти, на жаль, не дають стовідсоткової гарантії на те, що бієць буде, е, ну, сто відсотків живий. Воно може рятувати до якогось певного часу. Можна заговорити, наприклад, у майстра той самий браслет, який там носить, да, чоловік, або а, там, о, кільце, або яку-небудь сережку, да, там з турмаліном. Можна заговорити додатково, воно тоді буде нести ще більше, да, таке навантаження на фізичний захист, але знову-таки його будуть заговорювати так, щоб людина, довіряючи своїй чуйці, уникала якихось кризових ситуацій, в яких, е, їй може бути нанесена фізіологічна шкода або смертельна загроза.
Так, зрозуміла. А от в цивільному житті виходить, що якраз от від всяких там порч, от такого впливу.
Да, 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 від зглазу, від усілякого хламу, від якоїсь порчі. Це якраз ті каміння, які і внесуть і без заговору майстра, в них уже вкладений, да, природою закладений певний, певні магічні властивості. От такі темні каміння усілякі, вони якраз, якщо ви навіть відкриєте банально інтернет і пропишете там, типу, турмалін магічні властивості, ви там прочитаєте, що там буде одним із першим написано «захищає від усілякої каки паскудної, типу порчі, всякого такого.
І тут, Саш, вас дівчата запитають тоді, а чому не діамант? Діамант від чогось захищає взагалі?
У діаманта там частіше за все трохи інші властивості. Там знову спектр, спектр каміння, він досить широкий. У нас деяке каміння має захисні властивості, і бабки приманює, і любов дарує, і все, що хочеш, питання кольору, питання форми, питання того, що ми в нього закладаємо, або що туди закладає майстер, наприклад, якщо я, ви такому майстру прикрасу принесли на те, щоб він заговорив. Але майстер намагається підбирати на заговір прикрасу, яка вже містить в собі певну магічну властивість. Ну, я маю на увазі природню. Тобто логічніше заговорювати темний чорний агат на захист, ніж на гроші, тому що він, ну, по властивостям своїм, як каміння, вже несе в собі елемент захисту від усілякої капості.
Попросили нас торкнутися теми дзеркал. Де можна, а де заборонено вішати дзеркала в домі з точки зору енергетики?
Mm, ну, по-перше, не бажано вішати одне дзеркало напроти іншого, тобто, щоб вони віддзеркалювалися і створювали у вас, да, такий собі коридорчик. Це з енергетичної точки зору не окей, тому що, як не крути, навіть не дивлячись на те, що у нас з вами дзеркало на більше не є на основі срібла, як це було раніше і так далі, дзеркало все одно достатньо містифікована, містифікований елемент, і о, вішати, ну, одне дзеркало напроти одного не бажано, тому що так може утворитися певний дзеркальний коридор. От, і буде у вас по хаті шастати, <clears throat> шастати всяке різне, яке ви не запрошували до своєї хати. Це перший момент. Другий момент, в спальнях великі дзеркала також не є комфортними. Як мінімум, з ними дійсно некомфортно спати, ну, багатьом людям, да, тому що складається враження, що ти, ну, що за тобою постійно хтось спостерігає, да, і десь спросоння можна отримати переляк, побачивши банально вночі яке-небудь своє відображення, десь на, по, на, на кордоні, знаєте, сна і реальності, де-небудь що-небудь в тому дзеркалі примерещиться, і все, і капець. От, і е, е, знову ж таки, з питань того, що дзеркало є певним провідником і так далі, а, ну, не бажано його вішати так, щоб в, в спальні, щоб ви у ньому відображувалися. От не бажано, щоб воно у вас не жувало вас, не піджовувало, щоб знову ж таки до вас всякі гості, поки ви спите, не приходили і не не вторгалися у ваш сон.
Так, а от дивіться, наприклад, у всяких там готелях, чи, наприклад, навіть в квартирах люди іноді роблять дзеркала на стелі дзеркала.
Да, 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 дзеркальна стеля, ну, це такий собі, ну, теж, знаєте, будь ласка, і, звісно, дуже якщо хочеться, але, знову, питання комфортності, ну, як я ж кажу, з езотеричної точки зору, ну, не, не зовсім комфортна історія, навіть з езотеричної точки зору. Тому що постійно відображуватися, я ж кажу, і ем, давайте так, і інтим, який є сплеском енергії, може приманювати усіляких різних істот, які жируть цю енергію, а дзеркала для них це буквально відкриті двері. От, ну, не бажано такі все-таки речі робити.
Ну, тут ще й з практичної точки зору іде війна, і не дай Бог що, і якби прям над тобою.
Ну, і ми навіть опускаємо практичну точку зору, бо у нас, якби, знаєте, як там, про містифіковане більше. Я навіть мовчу про, про, про практичну точку зору. Да? В готелях я розумію, особливо в тих готелях, де номера знімаються виключно під певні а, дії, да, в яких людям, ну, дуже хочеться споглядати, це певний фетиш. Це зрозуміла історія. Люди йдуть спеціально до цього готельного номеру для цих конкретних відчуттів. Але на постоянці, ну, це така собі історія.
Але, знову ж таки, щодо готелю, якщо так пожити пару днів, от з таким от видом.
Ні, за пару днів вас ніхто не жує. Ми говоримо про довгострокову історію. Ми говоримо про те, що це на довгостроковій перспективі не є окей.
Мгм. Зрозуміло. А де все-таки бажано? От є якесь місце, де прям класно встановити дзеркало?
Mm, ні, можна позгадувати усілякі, звісно, там феншуйні штуки, але насправді так от, щоб прямо сто відсотків ви маєте взяти бабин трильяж і вгатити його на северо-востокі під сорок п'ять градусів, щоб в ньому видно були ваші червоні труси на люстрі, ну ні, такого, <laughs> такого і конкретно у мене в традиції такого немає.
Зрозуміло. Ідемо далі. Питання щодо всиновлених дітей. Як ці дітки знаходять собі інших батьків з точки зору езотерики? Я зачитаю тут одразу усі питання, потім буду вже нагадувати, коли будемо е, розбирати. Чи переходять ці діти з одного роду в інший, і чи несе покарання рід, з якого вийшла дитина, і що отримує рід усиновлювачів? От такі питання.
Тут зараз вкупі буду поверхнево, хоча не з усіма нюансами, але хоч якось так плюс-мінус стисло пояснювати, як воно взагалі відбувається. Інколи буває так, що у роду є родова програма на те, що рід має виродитися. Буває. Це не дуже часте явище, але буває. В такому випадку у останніх дітей, там, наприклад, не складається особисте життя, є проблеми з дітонародженням, там не можуть скласти пари, не виходить завагітніти і так далі, і тому подібне. Тоді процес всиновлення – це вихід із ситуації для продовження енергетичної гілки роду. Це як причеплена, прищеплена гілка. Знаєте, як прищеплюють гілки там до яблуні, да, там якусь іншого сорту, щоб вона давала такі собі яблуко.
Так, так.
Це приблизно такий самий аналог. В такому випадку рід з енергетичної точки зору має прищеплену гілку і продовжується, ну, енергетично продовжується далі. Бо якщо ми розберемо з вами ситуацію, наприклад, періоду Другої світової війни, то у нас була велика кількість примішаних некровних родичей. Да, от банально приклад е, там, сім'ї моєї баби з дідом, саме банальний момент, коли е, е, мій прадід був жонатий на, е, на, на прабабі, е, у них були спільних е, троє дітей, вона померла, він був з трьома дітьми, він зустрів другу жінку, у неї було двоє дітей, це вже п'ятеро, вони зробили іще двох е, в шлюбі, е, вона також померла, і потім він зустрів жінку, у якої була іще пачка її дітей, і це вважалося однією великою сім'єю. Да? Вони не є всі кровні, але тим не менш вони є всі енергетично родиною, і є всі родом, і приходять як рід. Тобто це є отаке, знаєте, додавання оцих от гілочок, які з енергетичної точки зору продовжують рід. Питання по роду, яка, який, який відмовився від дитини. Питання у тому, що не завжди ми говоримо про те, що рід відмовляється від дитини. Я маю на увазі, що мама е, відмовилася від дитини. Ми розглядаємо інколи там смерть батьків, і з-за цього дитина сирота, да, і тоді вона таким чином, як сирота, у якої загинули батьки, вступає енергетично до нового роду, який її всиновив. Якщо ми говоримо про відмову від роду, з, верніше, відмову від дитини, да, в такому випадку це знову-таки покарання родове може бути різним. А чому людина там відмовилася? Що там сталося у тієї жінки, що вона була вимушена відмовитися від дитини? Якщо вона веде маргінальний спосіб життя, вона народила і підкинула до, до там, дитячого будинку, то треба розбиратися, що привело її до маргінального способу життя, а, яка у неї родова система. Можливо, вона має виродитися таким чином. Ми дитині дали, в, в роду дали шанс знайти нову родину. Таким чином, да, умовно, вийти від, а, знаєте, гнилого роду, який вже там вигниває і псує життя, там родове прокляття, наприклад, якесь висить, да, дитину якби виштовхнули за її межі, щоб вона мала змогу м- нову сім'ю якусь, да, в, в, в якийсь новий рід війти.
Так.
А, от, тому тут, тут і дуже індивідуальні штуки, і покарання може бути дійсно, але покарання буде обумовлено обставинами. Чи це обставини, чи це не обставини, чи це для дитини навпаки, ну, порятунок в такому випадку.
Ну так, і щодо засудження, тут, тут також дійсно, що всякі дійсно у людей бувають обставини. Я, до речі, якось згадала, дивилася давним-давно е, якусь серію «Вагітна в шістнадцять», американську версію, і там була така історія, там, де дівчина народила от в шістнадцять років, і там нормальна сім'я, звичайна абсолютно, але її мама вмовила дитину віддати в сім'ю, тобто там все офіційно, вони домовлялися, ніхто нікого не кидав, але просто вона пояснила своїй доньці, що у неї має бути повноцінне життя, вона має піти там в університет, ну і так далі.
Мгм.
І от вони віддали отак от дитину до іншої сім'ї.
Мгм.
От.
Ну, і тут тоді ми стикаємося, чи буде е, та дівчина в шістнадцятирічна відчувати почуття провини, чи вона прийме цей факт, да, і, наприклад, там буде діяти абсолютно інакше, бо тут дуже багато залежить від самої іще людини, і від того, як вона приймає цю ситуацію, чи не картає вона все життя себе, чи віш-, не вішає вона на себе гріх самостійно, знаєте, як самопорча, грубо кажучи, навішуючи на себе якісь там гріховні дії. Тут, я ж кажу, це дуже такі індивідуальні штуки, і а, треба розуміти, на виході ми маємо плюс чи мінус. Ну, бо по-різному ж, я ж кажу, можна дитину віддати до дитячого будинку. І люди обирають собі, м, давайте так, дітей, якщо ми говоримо з точки зору там душ, е, і, е, і, ну, і в такому контексті, то ми розуміємо, що просто аби яку дитину до родової системи, ну, е, ну, просто рандомно, воно так не працює. В будь-якому випадку люди приїжджають, їх підштовхує до якогось конкретного дитячого будинку, до якоїсь конкретної дитини, воно так виходить на якомусь інстинктивному рівні, ти відчуваєш, що це твоє, і ти цього хочеш. Ну, тобто воно, воно з езотеричної точки зору тебе підштовхує до правильності вибору, якщо так можна сказати.
А от що тут отримує все-таки рід усиновлювачів?
Я ж кажу, нову гілку, обновлення певне, можливість, е, продовжити родову систему з енергетичної точки зору. О, от, якщо є інколи, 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 а, така історія дає змогу завести власних дітей.
Ага, ну тільки в такому ракурсі.
Такі випадки також є. Тобто прищепи нови, прищепи нову гілку, і ти будеш мати змогу продовжити рід крові.
Так, до речі, так.
Дай нову, ну, да, на, грубо кажучи, дай нової крові в рід, і ти зможеш, а, продовжити свою.
Ну от я і мала на увазі цим питанням про винагородження якесь тут.
Да, і таке буває. Знову індивідуальна штука, але і таке буває.
Зрозуміло. Саш, дуже вам дякую за це інтерв'ю. Глядачам також дякую за запитання. Пишіть, будь ласка, ще на найцікавіші будемо відповідати. В описі під відео я залишаю посилання на соцмережі Олександри Сейраш. Всім всього найкращого і до побачення.